Вітаю! Поки Польща там під атакою дронів, у нас також є певні атаки одне на одного. НАБУ і С Б У між собою а, ну, фактично мають з'ясувати стосунки. Я не знаю, на чиєму боці ви, але я точно не на боці НАБУ. Я про це неодноразово говорив. Я не розумію, як можна вкручувати український народ в внутрішні розборки. Я не розумію, чому в моїй країні повинні бути люди, які не підзвітні українському народові. Я не розумію, чому в моїй країні повинні бути люди, а, за яких вписуються оці євро лідери, щоб не сказати погане слово. Я не розумію, чому в моїй країні є орган, який тримає когось за шию, незрозуміло з якої причини і незрозуміло, чому це відбувається. І як тільки ти чіпаєш цих людей, то одразу на всю Європу вой, писк, провокація і все інше. Ми з вами втомилися від євролідерів. Лідерів. Ми з вами втомилися від оцих всіх Соросів, ю ес ей ай ді-шок і так далі. Це люди, які нічого корисного не принесли моїй країні. Я не знаю, яка служба С Б У. Я е, не співробітник служби С Б У, я не служу в С Б У а, і, напевно, ніколи не буду там служити, а, бо цивільний. Але мені здається, що НАБУ – це ще менш прозора структура, ніж С Б У, а, ніж поліція, ніж прокуратура. Я не розумію, чому в моїй країні є структура, яка, яка має абсолютно безкінечні повноваження і яка при цьому нічому не, нікого не боїться, адже за них вписуються якісь європейські структури, і влада України каже: окей, окей. А потім євро всякі лідери українські виводять людей з картонними майдан, на картонні майдани. При цьому ці люди і ще півроку тому назад намагалися мені, громадянину України, в моїй країні закрити рота і закрити Телеграм, Тікток і так далі. Хочеться сказати, ти євролідер, ти хто такий в моїй країні, щоб мені щось забороняти? Як ти опинився неадекватне в Верховній Раді? Як ти там взагалі опинився? Хто тебе знав? Хто, на мою думку, неадекватне? Хто тебе знав? Що ти зробив для України? Ти десь постажувалося? Де ти там? А таких не, там же не один такий. Десь поїхали, десь в якихось фондах, десь в якихось стажуваннях, десь в якихось там грантових програмах. Потім вони сюди приїхали, вліпашились в якусь партію, люди їх вибрали, і тепер вони нам колбасять голову.
І зверніть увагу, чомусь за е, антикорупційну діяльність е, говорять тільки про НАБУ. А у нас немає прокуратури, у нас немає С Б У, у нас немає органів там слідства і так далі. У нас цього всього немає. У нас, виявляється, є якась прозахідна, неконтрольована в Україні структура. І це все було б ладно добре, якщо ви додивились до цього моменту. Але ж заступник керівника одного з підрозділів детективів, е, підрозділів детективів НАБУ придбав квартиру в Ужгороді за сто тисяч доларів під час війни та зареєстрував її на свою матір. На, на матір своєї близької знайомої, навіть не на свою матір. Квартиру вони придбали ще в, дві, в грудні дві тисячі двадцять третього року і, власне, проживали в ній, але у своїй декларації за той же рік посадовець не вказав цю нерухомість в декларації, а в дві тисячі двадцять четвертому році позначив її як орендовану. Також пишуть, що батьки цього ж посадовця НАБУ мають російські паспорти і проживають на тимчасово окупованій території. Але він нібито не вказав це, заповнюючи документи на допуск до державної таємниці, чим порушив закон. Причому закон про самого ж НАБУ. І отут виникає питання. Виходить, що в нас є якийсь непідконтрольний нікому орган, який, в структурі якого працюють люди, у яких найближчі родичі з е, російськими паспортами. Я все розумію. Люди на тимчасово окупованих територіях змушені брати російські паспорти. Я це чудово розумію. Але виникає питання, чому ця людина не вказала це в себе при е, постановці себе на державну службу, яка не контрольована ніким в Україні. Чому ця людина свідомо порушила закон? Інший набушник, вибачте, але у нього батя торгує якимось чимось дуже забороненим з Російською Федерацією. Причому там якісь великі тонни, чи то сорок тонн, чи сто, сто сорок тонн забороненого. І коли при цьому євродепутати, оці єврооптимісти, євро, як там, я не знаю, як назвати, вони закликають вас вийти на Майдан і написати щось на картонці. Вас, у людей, у яких немає нічого часто, у людей, яких є тільки честь, совість, гідність і бажання жити в чесній державі. А вони вами маніпулюють. Вони хочуть, щоб ви вийшли на Майдан, покричали, їм байдуже на вашу безпеку. Їм байдуже на те, що може прилетіти ракета, дрон, що ви можете загинути. Навпаки, вони тоді скажуть, подивіться, от, загинули і так далі. Ну, вони просто скористаються вашою смертю. Зрозумійте це.
Я зараз звертаюсь до молоді. От я емоційно це зараз говорю. Я хочу, щоб вас не оболванювали. Ребята, я в дві тисячі четвертому році був таким самим лохом. Мені сказали, от Кучма, поганий, перетакий, банду геть, виходимо, Ющенко, Ющенко так, гринжоли і так далі. Пам'ятаєте, ми не бидло, ми не козли і так далі. Ребята, заявляю вам, з дві тисячі четвертого року ми і бидло, ми і козли. І нічого не змінилося ні при Ющенкові, потім Янукович, потім Порошенко і сьогодні. Нічого не змінилося. Як були бидло і козли, отак до нас і відносяться чиновники. Нічого не міняється. Не йдіть на ці майдани, не намагайтеся знову вкрутитися в єрунду. Вони вас використають, вони вас виплюнуть, вони скористаються вашою наївністю, куплять собі чергову квартиру, черговий Б М В, Мерседес, що там вони люблять, Бентлі Континенталь, вони куплять собі закордонну нерухомість. Вони на хорошому рахунку в різних грантових організаціях в Європі. Плівать вони хотіли на тому, як ви хочете жити. Вони плівать хотіли на те, яку ви, якою ви бачите справедливість, якою ви бачите державу. Вони будуть нав'язувати вам тарифи, вони будуть вам нав'язувати абсолютно не наші норми в освіті, в культурі, в медицині, в фінансах, в громадському секторі, в усьому. Вони будуть вас ламати. І це тільки тому, що це грантожери. Їм платять гроші з-за кордону. І вони тут реалізують свої абсолютно дурацькі а, програми. От нещодавно був у а, міністра одного заступник. Так то постійно розповідав, як він десь у магістерки. Він задовбав усіх. Ригать хотілося, коли бачив його рожу. Реально. Хотілося ригать. Але цю людину неможливо було зупинити. Ця людина просто реалізовувала якусь модель, яку сам він хер його знає, де він її взяв. Сьогодні заступник там інший, адекватний, нормальний молодий хлопець. Я його, до речі, знаю. Передаю йому вітання і бажаю вам там класної роботи. Трошки відновіть там, поновіть, бо це все ж неможливо просто. І ось таких людей позасовували в усі органи влади, де тільки немає, де тільки не є. Вигнать грантоєдів, позбавитися їх взагалі влади на Україну. Абсолютно ліквідувати всі структури і, і взагалі потрібно прийняти закон про прозорість іноземного впливу. Я хочу знати, яка падлюка в моїй країні, за які гроші живе, які кошти звідки отримає і в яку дудку дує. Я хочу знати, оце Сороса, оце ю ес ей ай ді, оце ось Це Ер У, оце Еф Ес Бе, оцей Мі шість, оцей наш. Все, я хочу знати. Тому що скільки я особисто зустрічав оцих грантоєдів, От ніколи не забуду, одна там помічниця, здається, чи радниця, вона десь у Зеленського, поставили її. Я до неї підходжу, кажу, давайте, ми там будемо разом працювати. А вона дивиться на мене просто тупими скляними очима. Вона на мене дивиться, як на ідіота. Типу, ти, ти що, не розумієш, що ми просто бабки відпрацьовуємо? Ти прийшов на наш захід, посидів, вон там піди з'їж, воно бутербродик ми там підготували для тих, хто прийшов. Все, ми нічого не будемо для тебе робити. Ми просто відпрацюємо свою програму. Ти що, не зрозумів? Не зрозумів, то ти лошара. Ребята, не ведіться на це, я вас дуже прошу. Вони просто вас вкручують. Вони хочуть, щоб ви їм повірили. Не можна їм вірити. У дві тисячі тринадцятому році на Майдані вони нам обіцяли Європейську асоціацію, європейську пенсію, європейську зарплату, європейську медицину, європейську освіту, європейський захист людей, європейські закони. Вони нам все це обіцяли. В результаті, що ми отримали? Що ми отримали? Ми отримали європейські тарифи, ми не отримали європейської зарплати, ми не маємо європейської поваги, ми не маємо можливості впливати на чиновників, ми не маємо безпеки, ми не маємо комфорту, ми не маємо, ми, ба, ми, ми просто відкотилися десь на тучу років назад. І все це тому, що з цим всяким європейцям наша країна не цікава. Вони на нас апробовують соціальні, політичні, громадянські, фіскальні і так далі якісь новації. Вони просто на країні, яка чомусь добровільно хоче брати участь в експерименті, просто на нас експериментують. Не думайте зараз, що влада нічим не краща. Вони точно нічим не кращі. Але я проти того, щоб в моїй країні керували процесами якісь запроданці, яким платять гроші незрозуміло хто, незрозуміло де, які не прозорі, які не підзвітні. Я цього не хочу. Я хочу залишити в моїй країні тільки підзвітні органи. Можливо, вони працюють не так, можливо, вони десь щось роблять не те. Але я знаю, я знаю, що на них можна якось, хоч якось повпливати. Хоч якось. А на цих не повпливаєш. Тому що вони слухають тільки західних кураторів і більше нікого. Давайте будемо в своїй країні господарями. Домовились? Підписуйтесь на цей канал, пишіть ваші коментарі і думайте про свою країну. Ми маємо пишатися своєю країною, але вони нам не дадуть. Тому що вони роблять все, щоб ми соромились своєї країни. Бо їм потрібен тут тільки полігон для експериментів соціальних і нічого більшого.